Привіт, друзі! З вами Грінленд. Сьогодні у нас на огляді Stealth Ninja Leonardo. Це фігурка серії мешапів двох всесвітів, Черепашки-Ніндзя і Володарів Всесвіту. Називається серія Turtles of Grayskull, Черепашки Сірого Черепа. Grayskull – це такий замок у всесвіті Хімена. Я розказував трішки детальніше про це в огляді Two Bobsteady, монстра Бібопа і Рокстеді міксованого. А сьогодні ми поговоримо про Леонардо. Ось така в нього була упаковка. На жаль, ось в такому вигляді він мені дістався. Вже розпакований. Ось так тут виглядало. І тут ззаду можу вам показати шикарний арт. Подивіться, Stealth Ninja Леонардо і Stealth Ninja He-Man. Ось тут б'ються з Бібопом та Рокстеді. І тут вони ще окремо. Нема ту Бобстеді. В Бобстеді вони ще не мутували. Б'ються вони разом, і дуже красивий арт. Є фігурки Deluxe, вони упаковані, як був упакований Бобстеді, от в такі коробки великі. А є звичайні фігурки, і вони просто, ось зараз на екрані у вас з'явиться, як він виглядав запакований. За прозорим таким блістером знаходиться сама фігурка. І ось в цій хвилі ще виходила Ейпріл О'Ніл, така крилата, Stealth Ninja He-Man і Хордак. Хордак – це персонаж з всесвіту Хімена. А взагалі цих фігурок виходило вже дуже і дуже багато. І оце представник Леонардо, на якого ми зараз подивимося. Ще йшла до нього така ж сама вкладочка, як до Бобстеді, де він тут без всяких обладунків, показані точки артикуляції. І ще там нам дають ось такий комікс до цієї фігурки. До того Бібопа і Рокстеді не було. І комікс називається He-Man in a Half Shell, He-Man в панцирі. І виглядає він досить прикольно. Він маленького формату, але тут це справжній комікс. І тут, власне, от Бібоп і Рокстеді злапали чувака, який називається Too Bad, і потім вони попадають в яму з мутагеном і мутують от в цього Бобстеді. Ось вони там вистрибують, і ось тут ще крупним планом. І якісь бійки з черепашками. Ну, досить цікавий, це Кренг так виглядає в цьому всесвіті. Прикольний, цікавий е, мікстап, мені подобається. Я не, не дуже люблю ці колаборації, е, змішані між собою речі, але мені подобається, як тут е, виконують черепах, таких е, середньовічних здоров'яків нам показують, от як, е, власне, цей Леонардо. Подивіться, який в нього каптур шикарний з е, таким хутром. Тут панцир традиційно, тому що він черепашка.
Він накачаний, має широкі плечі і, і захисні елементи у вигляді двох панцирів в нього на передпліччях. Також на рівні променево-зап'ясних суглобів в нього ось такі захисні штучки. Він, крім свого традиційного якогось поясу, має ще на цьому поясі додатково, бачите, на плечі захисний елемент і вдягнений ось в такі обладунки, така середньовічна спідниця. Тут багато-багато ключів, що додає цей елемент якоїсь йому краси, а ззаду така малесенька спідничка. І на ногах в нього ось такі хутряні напівчоботи. Чому напів? Тому що <laughs> в них немає абсолютно низу, і внизу він звичайними своїми черепашичими ногами ходить по землі. Звісно ж, цей кептар знімається. І от ось у нас звичайний Леонардо, пов'язка в нього з двох сторін лежить. Ось такий суворий досить вираз обличчя в нього. Очі просто білого кольору, такі як в стелс-режимі в черепашок були, наприклад, в серіалі дванадцятого року. Ніяких зіниць. Ну, так от він на нас дивиться. І з аксесуарів в нього ось такі класні мечі. Такі дуже красиві катани. В них ручка помальована, на відміну від меча Бібопа і Рокстеді, де не була, була не помальована ручка, в цих ручка помальована. І вони вставляються йому в панцир. Ось таким чином вставляються. І я тільки не знаю, чи панцир у нас правильно закріплений. Ось так вони е, тримаються в панцирі, і панцир він знімається. Там є е, такий і також е, інший панцир, який намальований, власне, на його тілі. Тут отвори в ремені. Ну і це трошечки такий дивний хід, тому що панцир знімається, це ніби частину себе Леонардо вміє е, змінювати, і цей панцир, звісно ж, може вставлятись йому в руку. Там є, бачите, ручка така спеціальна, щоб він тримав, і він може в якості щита використовувати панцир, і в другу руку взяти меча, і він вже буде такий лицар з щитом і мечем. Цікава фіча, може не зовсім логічна, але в принципі можна ним прикольно так гратися цим Леонардом і знімати панцир для захисту від якихось суперників. По артикуляції в нас голова, звісно ж, гарно крутиться, нахиляється донизу, піднімається доверху, дуже навіть кльово. Рука в плечі обертається, згинається. Звісно ж, ця рука так не піде, тому що тут оцей захист на плечі. В лікті є в нас згин, він дуже мінімально тут працює. Ні, нормально працює, не мінімально. Все. Якщо розробити, то ось все добре, дев'яносто градусів приблизно згин, і променево-зап'ясний є оберт і згин. В кульшових шарніри, але через цю спідничку ми широко ногу не розведемо. Там в нього навіть є е, труси, він вбраний, не ходить е, голий, як зазвичай це роблять черепашки-ніндзя. В коліні ось такий невеличкий згин, не дотягує він до дев'яноста градусів. Е, додатково ще є ось тут, бачите, є оберт ще в гомілці, і саме коліно крутиться, згинається, і в гомілці є оберт. Ну і гомілково-ступневий традиційно і крутиться, і гнеться, і все нормально з цим. Стоїть Лео міцно на ногах, тримається. Давайте начепимо йому його панцир. Все ж таки, яким боком він чіпається, не знаю. Немає конкретної сторони. Чіпайте як хочете. Можна так, можна іншим боком. Вдіваємо йому його стелс-режимний кіптар. Отак. Ось так він виглядає звідти. Тут, на жаль, бачите, клеєм нахляпали, підклеювали хутро виробники, і на цю чорну, елемент чорний цей з тканини зроблений нашого капюшона нахляпали клеєм. Він стійкий, стійка фігурка, як і Бобстеді був стійкий, так і він. Кличем в кадр ту Бобстеді. І ось такі дві фігурки. Разом вони виглядають. Хотілося б мені, щоб цей монстр був більший. Все ж таки, в Леонардо навіть голова якась така велика по співвідношенню, мені здається, краще було б ще більше. Це делюкс фігурка, можливо, дорожчою зробити, але зробити цього монстра кремеснішим, тому що цей Леонардо здоровий качок і досить великий в порівнянні з Бобстеді нашим виглядає. Ось такі два представника Turtles of Grayskull є в моїй колекції. Якщо вам цікаво подивитися на когось ще з тих представників, звісно ж, напишіть про це в коментарях. Також в коментарях напишіть, як вам цей Стелс Ніндзя Леонардо, чи сподобався він вам. Виробник фірма Mattel, я, до речі, не сказав на початку огляду, це мателівські фігурки. На сьогодні, друзі, це все. Донатьте на Збройні Сили України. А з вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!